Щороку, двадцять другого січня, в Україні відзначають одне з найважливіших свят, яке нерозривно пов'язане із здобуттям нашою державою незалежності. Це День Соборності України. До цієї дати працівники відділу документів з гуманітарних та природничих наук підготували книжкову виставку «Сила духу гартується в єдності». На ній представлені історичні альманахи, мемуари, періодичні видання, які свідчать про тернистий шлях до соборності. До вашої уваги деякі з них. Книга Володимира Сергійчука «Українська соборність». На великому архівному матеріалі, що раніше знаходився у спецфондах, автор засвідчує: українська душа невмируща. Особливо це проявилося тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли до визвольних змагань долучилися не лише в Україні, а й по всьому світу, де живуть українці, які підтримували прагнення до творення самостійної соборної держави. Цікаве видання для тих, хто прагне глибше вивчити історію України. Книга Сергія Мілютина «Борці за українську державність». Головними героями є воїни дієвої армії Української Народної Республіки, які народилися на центральноукраїнських землях та під час революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років взяли участь у боротьбі за соборність і незалежність України. Також читач дізнається про діяльність української політичної імміграції в Польщі, Франції та Румунії. Книга написана на матеріалах з архівних джерел, деякі з них публікуються вперше. Видання буде цікавим і корисним тим, хто прагне дізнатися про визвольну боротьбу українців на центральноукраїнських землях у першій половині ХХ століття. Шкільник Михайло. Україна у боротьбі за державність в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках. Спогади і роздуми автора відтворюють доленосні революційні події сімнадцятого — двадцять першого років, час визвольних змагань, спроб визволення з-під російського імперського ярма, відновлення української державності. Книга насичена цікавим та унікальним фактичним матеріалом, адресована всім, хто цікавиться історією України. Гошуляк Іван. Тернистий шлях до соборності. Від ідеї до акту злуки. На основі архівних матеріалів, тогочасних газетних публікацій, історичних джерел у монографії проаналізовано діяльність політичних партій, громадських організацій, усіх українських патріотів, об'єднання земель у єдиній державі періоду Центральної Ради, Гетьманату і Директорії.
Зокрема, детально простежується соборницький процес, пов'язаний з об'єднанням двох українських республік – Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка у єдину соборну Українську Народну Республіку. Книга Олександра Кучерука «Українська Центральна Рада тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років». Автор на основі архівних матеріалів, періодичних видань дослідив історію київського будинку по вулиці Володимирській, п'ятдесят сім, в якому саме в сімнадцятому-вісімнадцятому роках працював перший український парламент – Українська Центральна Рада. Книга містить велику кількість ілюстрацій, зокрема понад сто портретів членів Центральної Ради. Значна частина фотографій публікується вперше. Володимир Сергійчук. Соборна пам'ять України. Календар «Альманах», дві тисячі двадцять третій рік. У запропонованому календарі наводяться найзнаменніші події української історії та згадуються найвизначніші постаті нашого народу. Степан Галамай. У боротьбі за українську державу. Спогади. Ця книга одного із провідних членів ОУН Степана Галамая. Крізь призму його особистої долі ви ознайомитесь із віхами діяльності українського національно-визвольного руху. Книга проілюстрована документами того часу. Сьогодні День Соборності України вчить нас тому, що вкрай важливо поважати українського воїна, єдиного і надійного захисника України, завжди любити свою країну, пишатися власною історією та народом. Запрошуємо до перегляду.